Костянтин-філософ на українських землях. Незважаючи на так зване велике переселення народів, що припало на середину першого тисячоліття до нашої ери і супроводжувалося навалою кочових племен зі Сходу та руйнуванням існуючих культурних осередків у Європі, на українських землях збереглися деякі міста-держави, засновані стародавніми греками. Це стосується Херсонеса, а також міст Боспорського царства. Всі вони і в плані економічному, і в плані культурному були пов'язані зі Східною Римською імперією, або, як в літературі її іменують, Візантією, яка стала державою, де домінував грецький етнос. Тому зміни, що відбувалися у Візантії, знаходили відгук у Північному Причорномор'ї. У перші віки нашої ери тут поширюється християнство. Головним християнським осередком стає Херсонес. Він був центром однієї із давніх християнських єпархій. Єпископи херсонеські брали участь у роботі перших Вселенських соборів. Херсонес належав до міст, де зустрічалися різні культури. Коли всередині першого тисячоліття нашої ери на українські землі починають домінувати слов'янські проукраїнські племена, в Херсонесі зустрілися з одного боку візантійська культура, що спиралася на античну спадщину, і молода культура слов'янська. Тому місто згадується в різноманітних розповідях про хрещення східних слов'ян. Найбільш відомою з них є так звана Корсунська легенда, в якій розповідається, що саме в Корсуні, тобто Херсонесі, князь Володимир прийняв християнство. Херсонес фігурує і в розповідях про Костянтина Кирила, апостола слов'ян та творця слов'янської азбуки. Із житійної літератури відомо, що походив цей діяч з міста Солунь, сучасні Тесалоніки чи Фесалоніки, які знаходилися на межі між грецьким та слов'янськими світами. Тут жили слов'яни-македонці й греки. У місті часто траплялися змішані сім'ї. Саме в такій сім'ї народилися брати Костянтин Кирило та Мефодій, яким судилося стати християнськими просвітителями слов'ян. У молоді роки Костянтин опинився в столиці Візантії Константинополі, де він отримав чудову освіту. У його житті так розповідається про це. Коли прийшов до Царгорода, тобто Константинополя, віддали його вчителям, щоби вчитися, і за 3 місяці опанував усю граматику і до інших учень приступив.
Навчався ж і Гомера, і геометрії, і у Лева і Фотія діалектики, і всіх філософських учень, до того ж і риторики, і арифметики, і астрономії, і музики, і всіх інших елінських учень. Та так опанував їх всіх, що жоден так не опанував. Ці слова варто прокоментувати. Очевидно, Костянтин засвоїв елінські вчення, тобто надбання культури античності. Туди входили твори Гомера, які спеціально вивчалися в давньогрецьких школах і служили граматичними взірцями, філософські вчення, математичні дисципліни, зокрема геометрія, діалектика, діалектика в розумінні мистецтва дискусії, і риторика, а також музика і астрономія, які, на думку піфагорейців та платоніків, відображали світову гармонію. Наставниками Костянтина Філософа були видатні візантійські мислителі Лев Математик та Фотій. Останній з часом став Константинопольським патріархом. Лев прихильно ставився до античної філософії і точних наук. Щодо Фотія, то це був інтелектуал високого рівня. У його праці «Миріобібліон», тобто бібліотека чи велика бібліотека, є посилання на майже 280 античних авторів. Фотію був ближчий раціоналізм Аристотеля, ніж містичний неоплатонізм. Головну увагу він звертав на проблеми мови, на те, як найкраще описується реальність та яким чином виражати стани мислення. Тому його правомірно вважати представником візантійської схоластики. Навчаючись у Лева Математика і Фотія, Костянтин мав змогу ознайомитися з набутками давньогрецької культури, античною візантійською філософською думкою. Житійна література говорить, що на Костянтина звернув увагу Логофет, високопоставлений візантійський чиновник, який відав фінансами, поштою, зовнішньою політикою, контролем за провінціями і був хранителем патріаршої печатки. Цю посаду обіймав Феоктист, тодішній регент при малолітньому імператорі Михайлу III. Феоктист надав Костянтину широкі повноваження. Виконуючи дипломатичні завдання, Костянтин побував у Сирії та Хазарії, брав участь у релігійних диспутах, що мали на меті навернення язичників у християнство. Близько 860 року Костянтин відвідав Херсонес. Відповідно з так званою Панонською легендою, він у Херсонесі знайшов Євангеліє і Псалтир руськими письменами писане, і людину, що розмовляла цією мовою.
І вела розмову з ним. Це свідчення отримало неоднозначне трактування. Та чимало дослідників сходяться на тому, що згадана книга була написана протокирилицею, яка поступово формувалася в східнослов'янському регіоні під впливом грецької писемності. Не виключено, що саме херсонеський епізод наштовхнув Костянтина на думку про створення унормованої писемності для слов'ян. Тому в житійній літературі спеціально звернута увага на цей момент. Проте з Херсонесом Костянтина пов'язував не лише згаданий епізод. Тут він віднайшов мощі четвертого римського папи, одного із перших християнських мучеників Климента. Частину мощів Костянтин пізніше забрав з собою до Моравії, потім переніс їх до Риму, де й їх поклали в церкві святого Климента, в якій, до речі, поховали Костянтина. Перебування Костянтина в Північному Причорномор'ї, зокрема в Херсонесі, стало прелюдією до моравської місії. Напрацювання Костянтина на українських землях отримали свій розвиток і продовження у Моравії. Тому є підстави розглядати його як мислителя, пов'язаного з Україною. Моравська місія Мефодія почалася в 862 році. У той час князь Великоморавської держави Ростислав, бажаючи захистити себе від німецької експансії із заходу, вирішив піти на союз із Візантією. Попросив візантійського імператора Михайла III і патріарха Фотія відрядити в Моравію християнських місіонерів, які провадили би тут літургію народною мовою. Костянтин прибув у Моравію разом із своїм старшим братом Мефодієм. Останній деякий час служив воєводою в Македонії, а пізніше став ченцем монастиря Поліхрон на березі Мармурового моря. У 863 році Костянтин, за свідченням житійної літератури, уклав для моравців слов'янську абетку. Можливо, це була глаголиця, оскільки кириличне письмо сформувалося трохи пізніше в Болгарії. Після цього Кирило разом з братом Мефодієм переклав Євангеліє з апостолом, діяння та послання апостольські, псалтир та низку богослужбових книг старослов'янською мовою, що забезпечувало проведення на цій мові літургії. Проте солунські брати перекладали не лише тексти суто богослужбового, а й релігійно-філософського характеру. Вище йшлося про те, що В житійних розповідях зверталася увага на ознайомлення Костянтина з набутками візантійської і античної філософії. Наприклад, говорилося, ніби логофет запитав його, що таке філософія. А Костянтин дав визначення Божих і людських речей розуміння, наскільки людина може наблизитись до Бога, який вчить створену людину бути образом і подобою його, хто створив її. Наведене визначення пов'язання не із вченням Платона та стоїків. Воно поділяється на дві семантичні частини. Перша полягає в констатації, що філософія – розуміння, знання речей Божих та людських. Це відповідає стоїчному уявленню про філософію, оскільки стоїки трактували її як знання. Друга частина Костянтинового визначення пов'язана з переконанням про можливість наближення людини до Бога. Таке розуміння філософії відповідало погляду Платона, що підставовим сенсом філософської діяльності є турбота про безсмертну душу, оскільки саме це дає можливість наблизитися до божества. Щоправда, стоїчно-платонівське розуміння філософії в Костянтина отримало християнський характер. Під знанням божественних речей розумілися християнські теологічні знання, а під Богом – триєдиний Бог християнства. Костянтин був автором також оригінальних трактатів. Йому належить писання про оборону правдивої віри, де він, дискутуючи з мусульманами, вдається до раціональних методів аргументації. Костянтин і Мефодій не були оригінальними філософами, але в період середньовіччя від мислителів не вимагалася оригінальність, а знання канонічних текстів і вміння орієнтуватися в них. І все ж діяльність солунських братів мала велике значення для розвитку філософії в слов'янських країнах. По-перше, вони зробили багато для унормування писемної старослов'янської мови. А це була необхідна умова для філософствування. Сьогодні нам видається само собою зрозумілим, що народ має свою писемність. Проте такого розуміння не було ні в IX столітті, ні навіть у наступні часи. У Візантії переважала думка, що повноцінними мовами, які можна використовувати в сакральних цілях, є іврит, тобто єврейська мова, грецька, а також латинська. Саме візантійське духовенство було категорично проти діяльності Костянтина та Мефодія по створенню писемної слов'янської мови. До речі, у цій ситуації апостоли слов'ян змушені були звертатися до римського папи Андріана, котрий дозволив вживати в сакральних цілях слов'янську мову. Цей крок з боку Риму варто осмислювати в контексті боротьби, що велася між римськими папами та візантійськими патріархами.
Бо надалі, в період середньовіччя, Рим виступав проти використання етнічних мов у релігійних справах. Сам же Костянтин, полемізуючи зі своїми опонентами, намагався теоретично обґрунтувати подібність широкого використання в культурних та релігійних цілях слов'янської мови. По-друге, Костянтин і Мефодій заклали основи філософської термінології в старослов'янській мові. Ними були вироблені відповідники понять: властивість, сутність, всесвіт, закон, буття, небуття, уява, поняття, річ та інші. Поява такої термінології відкривала перед слов'янськими народами не лише можливість освоєння давньогрецького і візантійського філософського спадку, а створювала умови для власного оригінального філософствування. По-третє, Костянтин і Мефодій, самі маючи високу на той час філософську освіту, з самого початку зорієнтували слов'янські народи на позитивне ставлення до мудрості філософів. Принаймні у православно-слов'янській культурі ми не знайдемо вираженого протиставлення християнства язичницькій філософії. Філософія трактувалася тут як одна із найвищих духовних цінностей і фактично ототожнювалася із теологією. Відповідно, філософ сприймався як людина, що заслуговує на повагу за свої знання та мудрість. Велика Моравія в силу різних обставин, передусім тиску німецьких католиків, не змогла стати основним культурним осередком православно-слов'янського світу. Після смерті Костянтина та Мефодія його учні, зазнавши переслідувань, змушені були в 886 році покинути цей край і переселитися до Болгарії. Остання, перейнявши естафету у Великої Моравії, стає на певний період головним культурним осередком православних слов'ян. Правда, деяка частина учнів могла опинитися на території західних земель України, зокрема на Волині. Деякі джерела свідчать про існування в цьому регіоні у X столітті Кирило-Мефодіївської традиції. Цікаво, що культ Кирила і Мефодія особливо поширений на Закарпатті, самій західній частині українських земель, яка в давній час знаходилася в сфері впливу Великоморавської держави. Хоча основна культурна діяльність солунських братів здійснювалася за межами українських земель, вона мала для них значні наслідки. Тут з часом утвердилася старослов'янська писемність, з'явилися книги, перекладені старослов'янською мовою. Костянтина і Мефодія високо цінували в Київській Русі, де склалася легенда, що ототожнювала Костянтина з образом грека-філософа, який, згідно повісті минулих літ, брав участь у виборі релігії князем Володимиром.
У цьому літописному зводі детально описується діяльність солунських братів, яких іменували філософами. Окрім того, до нас дійшло 50 списків так званого пространного життя Кирила. Цей агіографічний твір, судячи з усього, мав саме давньоруське походження. Шанованим у Києві був культ святого Климента, для утвердження якого зробив чимало Костянтин. Частину мощів цього святого було перенесено Володимиром з Корсуня до Києва і покладено в Десятинній церкві, першому християнському храмі, побудованому після Володимирового хрещення. Ну, це, певно, було не випадково. Климентові було присвячене слово на поновлення Десятинної церкви. Священнослужителю цього храму належав твір «Чудо святого Климента об отрочаті». Однією з головних ідей вказаних пам'яток є утвердження суверенності й величі Русі та її столиці Києва. Отже, наведені факти дають підстави вважати Костянтина мислителем, від якого веде початок християнська філософія на українських землях.